Монтую газ в Жигуля і хочу показати декілька моментів, які виникають при роботі. Перше. Ось там я просверлив отвір, бачите, знизу. І в тій пустоті треба буде якось зловити гайку, щоб прикрутити оцю от стяжну пластину. Що я зробив? Я зробив дуже просту річ. Просто до гайки приварив кусочок болтика, потім відповідно мечиком пройшовся, щоб позабирати всі ті шарики. І він там собі впреться збоку і можна буде спокійно крутити. Далі, другий момент, який я хотів вам показати, це ось тут є таке корито пластмасове, і мені треба знайти отвір. Так його, воно досить жорстке, так отвір не намацую. Що я зробив? Я там, не знаю, чи буде видно зараз, секунду. Я отут один болтик закрутив і так набагато легше намацати місце знаходження того отвору по шляпці болтика. Взяв довгий, він там ззаді вперся. І таким чином я знаходжу, де тут слід просверлити отвір в кориті.